Сподіваюсь на милість Божу, сподіваюсь, що я здорова, що мені нуклеарна медицина не знадобиться. Дуже хотілося б вірити, що це не рак, і що все з моїм здоров'ям буде нормально. На все слава Богу, дякую за допомогу людям, моїй вчительці фрау Майер. Дякую перекладачу, який сьогодні був і допомагав мені. Сподіваюсь, що все буде добре. Зараз очікую водій таксі Майки. Вона приїде, забере мене, і ми поїдемо додому, вернемося в село. Всім привіт! Я ще жива, і слава тобі, Господи. Ой, двері, які самі відчиняються, просто клас. Угу. Сенсорний датчик вгорі під стелею чорний. Ото сенсорний датчик, і двері відчиняються, і вони самі зачиняються, коли нікого нема. Якщо я під'їду ближче, то вони відчиняться для мене. Класні двері.